Усім привіт! Хочу записати та показати розбір позиції по вчорашній угоді на євро, п'ятнадцять хвилин таймфрейм, яку ми забрали з командою. Отож, я вімкнув симулятор ринку, щоб показати все детально, що я помічав на графіку і від чого я приймав рішення. Вімкнемо відразу індикатор сесій. Що відразу тут можна помітити? У нас тут був ордер блок, був у нас висхідний рух. Тут у нас був лой Азії в даному місці, залишений ціною, тобто не було ніякої проторговки тут. Після чого ми отримали реакцію, поглинувши повністю даний ордер блок ціною, спустилися нижче, перекрили пару тіней ліквідності і спустились нижче. Після чого знову ж таки підходимо до даного ордер блока, знову ж таки отримуємо реакцію. Після чого ми знімаємо дані рівні ліквідності, перекриваємо відразу тінями за собою імбаланси. Був залишений даний лой ціною. Ціна не перетинала рівень нуль шістсот вісімнадцять, ми отримали реакцію від перекриття даного імбаланса і перекрили від даної діпішки на молодших таймфреймах. Після чого ціна робить у нас підтвердження того, що це у нас був рух buy to sell. Тобто даним рухом ми зняли пол-, дану ліквідність з імбалансів, з даної полки ліквідності. Після чого робимо корекційний рух, де ми знімаємо хай Азії. Даним рухом від ордерблока ми вже не бу-, не отримали реакцію, тому що ми вже її отримали і в перший раз. Після чого ми робимо тест даної тіні, від якої вже можна було заходити, але все ж таки я стримувався. Поки що не хотів побачити більше підтверджень, що це саме формація buy to sell. Після чого ціна перебиває імпульсом ключовий рівень buy to sell, після чого він реально стає buy to sell. Дивлюся, що у нас була тут проторговка, імбаланси були перекриті. З ліквідностей в нас був даний такий цікавий брейкер з таким тілом. Був даний імбаланс, зараз ми його відразу побачимо. І що? І ціна відразу робить тест даного імбаланса, залишеного тут. І на даному рівні я прийняв рішення зайти в шорт. Заходив по маркету ще на лінії, коли зелена свічка почала повертатись, та як в мене був до даного ордерблока, стоп за фулфілом імбаланса в даному місці і за тілом, по суті, даного брейкер-блока. Співвідношення було не дуже хороше. Чекати перекриття даного лоя Азії я вирішив, що це не варто того, тому що могла бути реакція від даного ордерблока, до середини buy to sell чомусь, тому вирішив закритись тут. Дивимося, що у нас в кінці. Дуже швидко, по суті, п'ятнадцять-двадцять хвилин я вже зафіксував свій профіт, після чого ціна все ж таки зняла даний лой. Отож, ми з командою заробили, я відкрив чисто тестову угоду, заробив небагато, як ви бачите на даному скріні, а моя команда зайшла і гарно заробила. Всі результати в Discord. Дякую за увагу.